Отже, переміна моїх цінностей. Минулого разу Господь нам говорив про справжні та фальшиві е, зміни. Надіюся, Господь допоможе нам сьогодні зрозуміти, хто такий Христос і що таке свобода. Надіюся, що Господь допоможе нам зрозуміти радикальність Євангелії. І надіюся, що Господь допоможе нам зрозуміти, як ми можемо отримати свободу, свободу від гріха. Нагадаю, що минулого разу Господь особисто мене навчав про те, що людина повинна змінюватися. Змінюватися по-справжньому, а не вдавати вид того, що у її житті відбулися зміни. Буває часто таке, да? Фальшиві зміни – це тимчасові наші зміни. А справжні зміни – це зміни нашого серця. Любі, хто є власником мого серця? Хто є об'єктом моєї любові? Христос той, хто дає людині свободу. Як ви думаєте, чи бувають реальні зміни у житті людини?
Богом буває, без Бога ні.
Від чого Ісус дає свободу? У Євангелії від Івана вісім тридцять два Ісус звертається до, до тих юдеїв, які слідували за Ним і які увірували в Нього. Ісус Христос звертається до них такими словами. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Любі, що означає бути гордим? Чи задавали ви собі таке запитання? У Євангелії від Івана, тридцята глава, восьма глава, із тридцятого по тридцять шостий віршик. Коли Ісус говорив це, то багато хто в нього увірували. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді учнями моїми будете. І пізнаєте правду, а правда зробить вас вільними. Вони відказали йому: Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні?
Відповів їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі, раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Любі, Євангеліє – це Ісус Христос. Це Ісус Христос, який змінює життя людей. Е, Христос, Він є той, хто освобождає людей. Освобождає людей від гріха. Гордість, ось це полягає, гордість – це коли, як ці юдеї говорять, а ми не були рабами, ми вільні. Як же ти кажеш, що ти зробиш нас вільними? Любі, Ісус Христос прийшов спасти нас, мене, грішного. Багато людей, багато людей е, є незалежними. Бути незалежним – це добре? Добре. Але питання, чи може бути людина незалежною? Не може. Людина може бути незалежною від Бога. Але якщо вона буде незалежною від Бога, то вона буде залежною від когось іншого. Так чи ні? Любі, Євангеліє завжди є радикальним. Воно є незмінне, ортодоксальне. Як ви думаєте, чи дружить Ісус Христос із гріхом? Ні? Чому людині властиво жити тим життям, яке їй подобається, а не яке рекомендує Біблія? Знову вертаємося до цього запитання, чи може людина бути незалежною? Залежність. Як? От як ви думаєте, з якого моменту людина стає залежною? Із свого самого народження. Правда? Як тільки людина появляється на цей світ, вона стає автоматично залежною. Залежною від своїх батьків, від мами, в першу чергу. Так чи ні?
Потім дитина росте, вона залежна, але ця залежність потім може, <laughs> може замінюватися. По крайній мірі, в моєму житті так було. Я був залежний від своїх батьків, але коли підріс, я став незалежним від своїх батьків. Але коли я став незалежним від своїх батьків, я став залежний від гріха. Тому, любі, <clears throat> у дванадцятій лекції повертаємося до Євангелії. Пастор Леонід там дуже хороші ілюстрації приводить про те, як куріння, куріння впливає на організм і на життя, і на здоров'я людини. І як це все відбувається, як людина стає залежною від гріха. Одного разу у своєму житті я просто вирішив бути хорошим, кращим за своїх друзів. Я почав курити. Подобалося, не подобалося, я не пам'ятаю. Але це зробило мене залежним. Я був залежний від куріння, від гріха. І коли людина хоче освободитися, як ви думаєте, чи виходить людині освободитися від гріха? Ні. Ми, кожна людина, кожна людина розуміє про те, що їй необхідно змінюватися. Кожна людина, яка живе, вона десь має це внутрішнє почуття того, що ми неправильно живемо. Так не повинно бути. Але ми не можемо самостійно жити новим життям без Ісуса Христа. Людина, яка є незалежною від Бога, вона є залежною від гріха, тобто рабом гріха. Для того, щоб наше життя стало вільним від гріха, як ви думаєте, що нам потрібно?
Покаятись.
Нам потрібен Ісус Христос. Сьогодні у нас був гість із Мукачівської церкви Благодать, пастор Давид, і він сказав, що таке покаяння? Покаяння – це не просто молитва. Але це твоє рішення, це твоє рішення слідувати за Богом. Ось що таке покаяння. Це ти приймаєш рішення жити, слідуючи за Ісусом Христом.
Для того, щоб наше життя стало вільним від гріха, нам потрібен Ісус. Чому людина не отримує насолоду від свободи, яку дарує Слово Боже? Людина не може насолоджуватися істинною свободою у Божому Слові через те, що спокушається іншими можливостями. Слово Боже, як Ісус Христос каже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, воно приносить насолоду. І коли кожен, хто стикається із Словом Божим вперше, він, для нього це, знаєте, як, як, як олія, як єлей. Але проходить час, проходить час, і в нашому житті появляються інші можливості. І тоді вже Слово Боже відходить на задній план. Любі, проблема наших спокус. Ми не зробили Слово Боже авторитетом нашого серця. Ось що є проблемою наших спокус. Если вы пришли к заключению, истина утвердит вас в свободе. Якщо я прийду до твердого переконання, що Боже Слово – це істина, то я буду зміцнений у свободі. Справжня зустріч з Євангелієм Ісуса Христа. Як дізнатися, чи є Ісус власником мого серця? От це, я вірю, що Господь до кожного із нас звертається, і Він хоче, щоб ми подивилися у своє серце. Хто власник мого серця? Задайте собі такі запитання. Цінності нашого серця керують нами. Задайте собі такі запитання. Що є причиною моєї радості? Що є причиною моєї печалі, смутку? Якщо Ісус не приносить нам з вами радості, то наші зміни ще й не є справжніми. Мій вибір повинен бути зосередженим тільки на одному об'єкті. Івана вісім тридцять шість. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Зміни є реальними. Тоді, коли власником мого серця стає Ісус. Ісус повинен бути об'єктом моєї любові. Євангеліє від Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Ісус дає свободу людям від їхнього гріха, і це є реальність благої звістки. Пізнаймо Ісуса Христа, і Він зробить нас з вами вільними. І пастор Леонід приводить у дванадцятій лекції ілюстрації дуже хороші. Людина, поки шукає, вона не є свободною. Тільки одруження робить вільним. Коли людина шукає свою половинку, свою другу людину, яка стане її чоловіком чи дружиною, поки ми у пошуках, ми не є вільними. Але як тільки коли хлопець і дівчина знаходяться, да, то вони стають вільними. Вони не починають уже шукати інших. Отже, любі, одружитися на Євангелії – це, це знайти Ісуса Христа і почати жити з Ним. Зараз буду молитися і хочу сказати, що Євангеліє, блага звістка, змінює людей. Але для того, щоб наше життя, моє життя змінювалося, мені потрібно поміняти власника мого життя, мого серця. Мені потрібно, перш за все, поміняти об'єкт своєї любові. Хто повинен бути об'єктом моєї любові? Ісус. Давайте помолимось. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за Євангеліє, за благу звістку про Ісуса Христа, який сійшов з небес, який прийшов у цей світ забрати мої гріхи. Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти воскрес із мертвих і Ти є живий. Моя молитва, Господь, за моє серце і за серце кожного, кого Ти сьогодні привів на це місце. Дай нам любити Тебе всім своїм життям, всім своїм чувствами, всім своїм тілом, Господь, думками, всією силою своєю. Господь, тільки Ти даєш свободу. Допоможи нам, Господь, прийняти Тебе у своє життя, любити Тебе і жити в Тобі. Тобі за все слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.